That he was talking about
Для мене було важливо, щоб Готем не був схожим на жодне реальне місто.
was The Long Halloween, and Jeff Fowler was my screenplay at USC.
Він мав відчуватися знайомим, але водночас чужим.
He was the one who told me.
Він мав стати дзеркалом для Брюса Уейна, відзеркалюючи його внутрішній біль.
Мені байдуже, що буде зі мною.
Далі ставатиме тільки важче.
В 2022 році Рівз та його команда не збудували просто декорації, вони створили архітектурний портрет психологічного стану міста. В цьому відео ми будемо говорити про те, як Метт Рівз створював Готем, що його надихало при створенні.
You can put up a golden hour sunset, and you can
Візуальний стиль цього фільму фокусується на детективній складовій історії Бетмена, показуючи його як дуже грамотного детектива. Також цей фільм пронизаний похмурою дощовою атмосферою Готема, що нагадує нам класичні нуар-фільми, які ми могли побачити в 50-х. Також візуальний стиль фокусується на тому, щоб показувати нам реальний мегаполіс з реальними проблемами. Мегаполіс, якому вже довгий час потрібні якісь зміни. Мегаполіс, який має дуже великий потенціал, але треба щось робити заради цього потенціалу. Метт Рівз прагнув створити місто, яке відчувається брудним, занепалим та корумпованим, показуючи нам, як банди взяли місто Готем під свій контроль.
Руки вгору!
Готем у цьому фільмі є не просто фоном, а є активним учасником подій, який формує особистість Бетмена, так і його злодіїв, показуючи нам, як одне місто може сформувати так багато людей. Тут навіть архітектура розповідає свою історію: готичні шпилі, що нагадують нам про минуле, і неонові вивіски, які обіцяють примарне майбутнє. Все це є прикладом того, що Готем – це не просто декорація, це повноцінний персонаж, який сам по собі є частиною цієї історії.
Found take something and makes it extra special is to take something and have as much real as possible in the frame.
Метт Рівз при створенні Готема був натхнений коміксами «Бетмен рік перший» та «Бетмен Довгий Хеллоуін». З коміксу «Бетмен рік перший» він брав те, що Бетмен тільки починає свою кар'єру, та GCPD не довіряє юному Бетмену, вважаючи його самогубцем, який робить це місто набагато гірше, чим воно навіть є.
You protecting this guy, Jay? He interfered in an active hostage situation. Coulson's blood is on his hands.
З коміксу «Бетмен Довгий Хеллоуін» Метт Рівз надихався з навичками Бетмена як детектива. Протягом цього фільму ми можемо побачити, як Бетмен розкриває злочини та що він використовує для того, щоб розкрити їх.
I might have been coming out same time, but I wasn't rolling with him.
Метт Рівз при створенні Готема хотів нам показати корупцію та злочинність, в якому потопає це місто, де правосуддя є рідкістю, а злочинні елементи мають значний вплив, також соціальну нерівність та бідність. Фільм показує нам значний розрив між багатими та бідними верствами населення, та також наслідки бідності, що призводять людей до відчаю та злочинності, як Селіні приходиться працювати на пінгвіна, чисто із-за того, що в неї не так багато грошей, і це є єдиний шлях.
Who's murder? The mayor's. The mayor.
Метт Рівз мав натхнення з реальних міст, таких як Нью-Йорк, Чикаго та Лондон, поєднуючи їхні архітектурні стилі для створення унікального образу Готема. Особливий акцент було зроблено на неоготичному стилі та елементах бруталізму, та також сучасної архітектури та хмарочосах, які ми можемо побачити в Готемі, як же без них. Велика увага приділяється деталям, що робить Готем реально містом, в яке хочеться вірити. Візуально насиченим та правдоподібним, незважаючи на те, що це вигадане місто та це вигадана історія. Це включає в себе як величні споруди, так і занедбані райони, та її карта міста, по якій можна зрозуміти, де та що розташовано.
Was found murdered last night inside his home in the exclusive Crest Hill district.
Загалом Готем з поглядом Метта Рівза дуже цікавий. Він був схожий на версію Тіма Бьортона деякими моментами та деякими елементами, але він винайшов свій новий підхід, як показувати Готем. Готем, який виглядає як і сучасно, так і дуже канонічно до коміксів. На цьому я буду закінчувати це відео. Дякую, що ви його подивилися.